Стала команда Вінниця Обленерго. Слава Україні, героям слава, колективний подвиг. Другий м'яч у ворота команди Т три один. два нуль на чемпіонаті. Другий тур. Група А. Але з точки зору розуміння гри.
Стає два два у нас у поєдинку проти Української.
Чуть-чуть выше, Юра, право нога. Да, касание было. Хорош, Роза.
Грав. Постійно таке.
Сзади.
Зверніть увагу просто за ним. Він просто б'є рукою, не то, що він корпусом грає, він ж локоть виставляє.
Перемогу в групі Б, перемогу плюс п'ять, проти плюс чотири, відповідно,
Всередину зайди! Через, шире. Станьте три. Держи, Дім, ближе.
Можливість чисельної переваги реалізувала її Рівненська атомна електростанція. два нуль рахунок, і ще є час близько хвилини. Команда мала перевагу, реалізувала її тепер чотири на чотири.
Тихо, тихо!
Перший удар Рівне стійка. Перший удар ПАЕС влучно один нуль після перших ударів. Удар два нуль, серія пенальті за Південно-Українську атомну електростанцію. два два рахунок по пенальті, два нуль. І на жилах, на нервах, і на характері ПАЕС виходить у фінал і підтверджує себе як одну з найстабільніших команд на цьому турнірі, яка завжди виходить у півфінал і завжди залишається, ну, як мінімум, з медалями. Незрозуміло тільки, якого тепер гатунку.
Я від душі вітаю наші всі команди з цим святом, святом футболу, святом завзятості, святом е- енергії, яка доказує, що Україна – це сила. Слава Україні!
До слова запрошується віце-президент Energy Cup Іван Григорук, традиційний організатор нашого турніру. Ну і зразу переходимо до нагородження найкращих гравців, а потім кубків. Тож невеличке вітальне слово.
Колеги, сьогодні четвертий, четвертий турнір – це вже наша традиція, традиція спортивної єдності фахівців, фахівців в енергетичній галузі. Тим більше, крім того, ця єдність нам допомагає не тільки боротися з тими викликами, які ми стикнулися з війною, а також несучи світло в кожну домівку, а також ми ще свої, свої, своїм єдинством допомагаємо Збройним силам на передовій. Так що в єдності наша сила, перейдемо до перемоги. Слава Україні!
Так, я прошу наш... Так, якщо я правильно зрозумів, найкращий бомбардир турніру Вінниця Обленерго Олександр Бородячук. Правильно, якщо, можливо, помилився, вибачте, будь ласка. Найкращий бомбардир турніру. Шкода, що у фіналі не вийшло забити, але тим не менше це заслужена нагорода. Борячук. Да, вибачте, будь ласка. Ну і ем ві пі турніру, якщо я правильно визначився, команда бронзовий призер Вадим Левко, Рівне АЕС.
Теж хороша битва у півфіналі, класний матч за бронзові нагороди.
Да, заслужено.
Ну і кульмінація нашого турніру. Третє місце, кубок за третє місце нагороджується команда Рівненської атомної електростанції.
Потом стол уберете.
Кубок за друге місце, так звані срібні нагороди, вручаються команді Вінниця Обленерго за блискучу гру, характер, за бойову гру як на груповому етапі, так і в півфіналі. Трішки не пощастило у фінальному поєдинку, ну таке буває. Тому що реноме команди, яка постійно без медалей з турніру не їде. Найстабільніша команда, найхарактерніша команда на цьому турнірі – Південно-Українська атомна електростанція. Ну і, я так розумію, син одного з лідерів команди Аліка Андрієва. Ну теж приємність поколінь, можливо, майбутній енергетик, можливо, футболіст, там як уже схочуть в родині. І самий щасливий і цікавий момент будь-якого спортсмена. Вітаємо, Паяс, друге золото, другий кубок в історії турніру Energy Cup. Ну що ж, хлопці, вставайте тепер всі на колективне фото, прибираємо стіл. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! І до перемоги! Дякуємо за турнір, дякуємо за участь у турнірі, дякуємо командам за блискучий футбол. Energy Cup дві тисячі двадцять чотири завершено. Весна, сподіваємось, турнір буде традиційним, тож осінню чекаємо на п'ятий, напевне, вже можна сказати, по невеличкому ювілейний наш турнір. Ну що ж, вважаємо турнір закритим. Всім дякуємо за участь у нашому турнірі і чекаємо до нових зустрічей, до нових голів, до нових кубків.